Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні я буду готувати кучерявий сирник. Цю назву він взяв від форми свого тіста, яке ми натираємо. Сирник є дуже простий в виконанні, але проте дуже смачний. Вам буду вдячна за вподобайки і підписку. Це мене порадує. Починаємо приготування сирника з того, що я просіяла чотириста п'ятдесят грам муки, щоб не затримувати вашу увагу. І так само буду сюди додавати цукор. Цукру в нас сто шістдесят грам, додаю пів чайної ложки солі до цукру. І тут в мене є дві чайні ложки порошка. Також додаю до цукру. І до цукру додаю три чайні ложки рівні какао. У мене какао супер темне, три столові ложки, перепрошую, какао додаю. Ще одну столову ложку. З какао теж не треба переборщувати, ліпше брати супертемне, тому що воно надлишково скріплює в нас наше тісто. І перемішую все сухе спочатку з цукром, і потім пересіюю через ситко. Ситко помаленьку накладати буду і пересіювати. Бачите, як воно гарно все пересіюється. У нас не буде ніяких там грудочок. Ми їх всіх тоді промнемо через ситко, і буде все гарно. Так до кінця просіюю. Промішую всі сухі інгредієнти добре. Тісто готується дуже швидко. Але перед тим, що має бути розтоплене у мене змішане масло, сто грам масла і сто грам смальцю. У мене в окремій мисочці. І воно не має бути гаряче, воно має бути тепле, розтоплене. Змішуємо, щоб рівномірно розтопився в нас цукор, розійшовся по всьому. Також порошок до печива. Робимо ямку і сюди вибиваємо два яйця. І помаленьку будемо додавати наш жир і замішувати тісто. Два яйця промішуємо. І також помаленьку наливаємо наш жир. І промішуємо спочатку ложкою, а потім можна рукою домішувати. Тісто гарне, м'ягеньке, воно є жирне, воно легко вимішується. Трошки вимішали, знову додаємо жир, порцію і вимішуємо.
Вимішую тісто тепер рукою, підбираючи суміш вже навколо тіста м'якого в звичайному порядку. Ось таке в нас вийшло тісто. Воно є масне, трохи навіть неоднорідне, але таке і має бути. Ділимо його на дві частини, завертаємо в плівку і кладемо в морозилку на годину, щоб воно нам потім добре терлося. Ну, дивіться, щоб воно і не було перемерзле, щоб не було важко з ним працювати. І готуємо тим часом начинку сиру кисломолочного. Для начинки беремо кілограм сиру, двісті грам цукру, я ще даю пів чайної ложечки солі до цукру і пачечку ванільного цукру висипаю. Промішую цукор і даю до загальної маси сиру. Сюди ж даю столову ложку крохмалю і дві столових ложки манної крупи. Розтоплене масло сто грам і п'ять яєць вибиваю. І все буду міксувати блендером. Все помаленьку змішую спочатку, щоб воно зм'якло ложкою, і зараз буду блендером міксувати. Ось таку пухку масу я отримала в результаті. І починаємо тепер третій етап – збір нашого пляцка. Форма в мене тридцять на тридцять сантиметрів. Натираю наше тісто на дно форми. Одну частинку з двох. Якщо ви розділили, ну дивіться, щоб вам рівномірно вийшло на низ і наверх до нашого кучерявого сирника. Робимо основу. Тісто розподілила по всій формі і зробила такі невеличкі бортики навіть з тіста. Ось воно гарно розпорошується по всій формі. Воно таке, такого вже враження, що воно вже є розсипчасте.
Тепер буду викладати зверху начинку. Начинка в нас гарно розподілилася по всьому нашому тісту. І зверху я буду натирати другу частину шоколадного тіста. Натираю тісто в окрему тарілку, а з тарілки, дивіться, яке гарне в нас тісто, вже буду розподіляти по нашому сирничку. Так по всьому пирогу. Вся начинка розподілена, так само, як і тісто зверху. Ставимо пиріжок випікати на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Духовка в нас розігріта вже до ста вісімдесяти градусів. Випікався в мене кучерявий сирник п'ятдесят хвилин, і я ще його залишила на десять хвилин в духовці після виключання. І охолоджений нарізаємо. Дякую вам за увагу до наших відео. Не забудьте про вподобайку і підписку, багато нових відео.